Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Урок розпочнемо з вправи «Таємничий звук». Видай той звук, який описує твій настрій прямо зараз. Може, це буде уху, може буль-буль-буль, а може ого-го. Послухаємо твою емоційну музику. На сьогоднішньому уроці ми з вами попрацюємо над темою математичні задачі та дослідження і підготуємося до діагностувальної роботи. Запишіть в зошиті 21 квітня, класна робота. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Натисніть на паузу. Формула успіху працює самостійно. Ваше завдання протягом 8 хвилин записати і обчислити вирази. Натисніть на паузу. Перевіримо. 88 поділити на 2 буде 44, 96 поділити на 2 – 48, 780 поділити на 3 – 260, 840 поділити на 6 – 140, 127 помножити на 4 – 508, 230 помножити на 3 – 690, 109 помножити на 7 – 763 і 328 помножити на 2 – це 656. Якщо немає жодної помилки, намалюйте зелений кружечок, порадійте своєму успіху. Якщо є одна-дві помилочки – жовтий кружечок. Якщо три і більше – червоний кружечок. Попрацюємо з вами над рівняннями. Запишіть посередині рівняння. Перед вами два ускладнені рівняння, один з компонентів яких є буквенним виразом. Отже, перше рівняння, записуємо його. 74 мінус х помножити на 6 дорівнює 20. Перша дія – множення. Отже, перший компонент – це х помножити на 6. Виписуємо його: х помножити на 6 дорівнює. При відніманні 74 – це зменшуване, х помножити на 6 – це від'ємник, 20 – це різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 74 мінус 20. Х помножити на 6 дорівнює. 74 мінус 20 буде 54. Х помножити на 6 дорівнює 54. Х – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 54 поділити на 6. Х дорівнює 9. Перевіряємо.
Підставляємо замість х, отримаємо 74 мінус 9 помножити на 6 дорівнює. 9 на 6 буде 54, а 74 мінус 54 буде 20. Звіримося з верхнім записом. 20 дорівнює 20. Друге рівняння розв'яжіть самостійно, потім перевіримо. Натисніть на паузу. Зробимо перевірку. Y поділити на 4 плюс 12 дорівнює 63. Перша дія ділення. Отже, перший компонент це буде y поділити на 4, другий компонент це буде 12 і результат 63. Між ними плюс. Отже, y поділити на 4 – це перший доданок, 12 – це другий доданок, 63 – це сума. Виписуємо y поділити на 4 дорівнює. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 63 відняти 12. Y поділити на 4 дорівнює 51. Тепер y – це вже ділене, 4 – це дільник, 51 – це частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Y дорівнює 51 помножити на 4. Y дорівнює 204. Перевіряємо. Замість y підставляємо 204, отримуємо 204 поділити на 4 плюс 12. 204 поділити на 4. 200 поділити на 4 буде 50, 4 поділити на 4 буде 1, 51 буде 51. А 51 плюс 12 дорівнює 63. Отже, ми рівняння розв'язали правильно. Якщо у вас теж розв'язане рівняння правильно, порадійте своєму успіху. Пропоную трошки відпочити, підведіться зі своїх робочих місць, займіть безпечне положення в своїй кімнаті. Вдалої вам руханки!
Молодці, повертайтеся назад, сідайте зручно. Перейдемо до завдання. Знайди значення виразу а помножити на 8 плюс 25, якщо а дорівнює 12, а дорівнює 16 і а дорівнює 24. Якщо а дорівнює 12, знайдемо значення виразу разом. Далі будете продовжувати вже самостійно обчислювати. Завжди таке завдання ми починаємо з вами виконувати зі слова «якщо». Запишемо «якщо». І обираємо перший варіант. Якщо а дорівнює 12, кома, то переписуємо буквений вираз а помножити на 8 плюс 25 дорівнює. Нам необхідно замість а підставити число 12. Що ми отримаємо? 12 помножити на 8 і плюс 25. Перша дія множення. 12 множимо на 8. 10 на 8 – 80, 2 на 8 – 16. 80 плюс 16 буде 96. А 96 плюс 25 дорівнює 90 плюс 20 – 110, 6 плюс 5 – 11, значить буде 121. Отже, 121 – це є значенням виразу. Тепер за зразком так само запишіть і знайдіть значення виразу, якщо а дорівнює 16 і а дорівнює 24. Натисніть на паузу. Зробимо перевірку. Отже, якщо а дорівнює 16, то а помножити на 8 плюс 25 дорівнює. Замість а підставляємо 16, отримаємо 16 помножити на 8 плюс 25. 16 помножити на 8 буде 128, 128 плюс 125 буде 153. Якщо а дорівнює 24, то а помножити на 8 плюс 25 дорівнює. Тепер ми замість а підставляємо 24. Отримаємо 24 помножити на 8 і плюс 25. 24 помножити на 8 буде 192, 192 плюс 25 дорівнює 217. Якщо правильно знайшли значення виразу, порадійте своєму успіхові. Якщо є помилочки, виправте їх. І на кінець нашого уроку ми з вами виконаємо завдання з підручника, сторінка 84, номер 589. Запишемо посередині завдання. Завдання.
589. Прочитаємо завдання. Укажи значення змінної y, що задовольняють кожну з нерівностей. Тобто нам треба підібрати з вами таке число замість y, щоб ця нерівність стала істинною, правильною. Запишемо першу нерівність. 17 плюс y менше 23. Що означає укажи значення змінної y? Тобто замість y ми можемо підставляти числа, але ці числа мають задовольнити нерівність. Тобто ця нерівність має бути правильною. Почнемо з найменшого числа, це число 0. 17 плюс 0 буде 17, 17 менше за 23. Менше, значить, записуємо y дорівнює. Перше число ми підібрали, це число 0. Ставимо кому. Ще спробуємо підібрати одиницю. 17 плюс 1 буде 18. 18 менше за 23. Менше, значить 1 нам теж підходить. 2. 17 плюс 2 буде 19. 19 менше за 23, значить 2 нам теж підходить. Ставимо число 3. 17 плюс 3 буде 20. 20 менше за 23, значить трійка нам теж. 17 плюс 4 – 21, менше, ніж 23. 17 плюс 5 – 22, менше, ніж 23. 17 плюс 6 – 23. 6 вже не підходить, значить ставимо крапку. Отже, який висновок можна зробити? Що числа, які задовольняють цю нерівність, менші за 6. Тому що якщо ми підставимо число 6, ми вже отримаємо число 23, а 23 воно дорівнює 23. Відступимо вправо 4 клітиночки, запишемо наступну. 5 помножити на y більше, ніж 15. Виконайте це завдання самостійно. Підставте замість y таке число, щоб нерівність була правильною. Натисніть на паузу. Перевіримо. Y дорівнює. Починаємо завжди з найменшого. Це число 0. 5 помножити на 0 буде менше, ніж 15, бо буде 0. 5 на 1. Ні. 5 на 2. Ні. 5 на 3. Ні. 5 на 4. Так, тому що 5 на 4 буде 20, отже 4. 5 на 5.
25. 5 на 6 – 30 підходить, так? Бо 30 більше, ніж 15. 5 на 7 – 35. І так далі. Чому? Тому що будь-яке число, яке більше за 3, нас буде задовольняти. 5 на 3 буде 15, 15 дорівнює 15, значить 3 нам не підходить. А всі числа, які більше за 3, вони нам будуть підходити, бо якщо ми ці числа помножимо на 5, вони завжди будуть більше, ніж 15. Ваше домашнє завдання – розв'язати задачу. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!